Зазвичай на виставках усю увагу привертають орхідеї, але поруч із ними часто з'являються їхні невидимі подруги – рослини, які вміють жити без землі. Це тіландсії, або так звані повітряні рослини. У тропічних лісах вони нерідко зростають поруч з орхідеями, і це не дивно. Обидві групи мають подібні вимоги до світла, вологості, повітря, і саме тому на виставках і в інтер'єрах їх часто можна бачити разом. Тіландсії належать до великої родини бромелієвих, тієї, куди ж входять гузманії, врієзії. І тут важливий момент. І серед орхідей, і серед бромелієвих є види, що ростуть як в ґрунті, так і епіфіти, які пристосувалися жити на деревах без землі. Звичайно, вони мають певні пристосування для того, щоб поглинати поживні речовини із вологи, але цю тему не розкриєш в короткому форматі. Тому орхідеї тіландсії тут взаємодоповнюють один одного, створюючи ефект справжнього тропічного лісу.